Я не був суперпатріотичною людиною, я все життя російською мовою розмовляв. Ми були і з Азовом, з третьою штурмовою. Я просто так співаю, встигаю, типу, трохи руки підняти, скажу рукам пі***а. Чувак, який підбіг, каже, пі***. І я кажу, очам пі***. Каже, людина і в стані афекту може просити її добити. У мене теж така мисль промайнула. Я такий лежу, думаю, ладно, подивимося, що там буде. <laughs> Коротше, людина може 2 доби, може 3 доби просто пролежати з турнікетом. За мною приїхали за 15 хвилин, ампутували руки, тому що там вже типу, було конфеті тільки від рук. Я навчився капати протезами собі каплі в очі. Самостійним бути дуже класно. Я був звичайною людиною. Я просто жив життя, ходив на роботу. У мене була своя майстерня ножів. Ми продавали по всьому світу ножі, і мої дизайни, які я придумав, досі виготовляються деякими зарубіжними компаніями. Взагалі за освітою режисер, але за освітою я попрацював там буквально пару років.
На фронт ви потрапили після виготовлення ножів.
Да, ну, коли почалась повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, я не був суперпатріотичною людиною, я все життя російською мовою розмовляв. Я навіть не вірив, що повномасштабне вторгнення почнеться. У мене, коли почалось повномасштабне вторгнення, у мене був пустий холодильник, ніяких там гречку я не закупав. Що якщо ти собачник, неважливо, що відбувається, там ковід, ядерна війна, повномасштабне вторгнення, тобі треба йти вигулювати собаку. Ми пішли з дружиною вигулювати собаку. І це поки гуляли, я так, типу, походив, подумав. Ну, я така людина, що я не готовий просто віддати щось своє комусь принципово. От. Ну, не ок приїжджати до мене додому на танку, я не готовий з цим жити, я не готовий з цим миритись. По-друге, які у мене шанси взагалі щось зробити, якось противостояти в одіночку? Ну, що я зроблю, якщо я буду сидіти вдома, наприклад? Якщо ми будемо вже якоюсь бандою, там нас буде 10, 20, 100 людей зі зброєю, то у нас є якісь шанси щось змінити, якось противостояти і свій дім захистити. І от я просто от по цим принципам я пішов. Не тому, що я суперпатріот був. А вже коли я був у війську, то я почав говорити українською.
Ви служили в піхоті, тобто з 22-го ви вступили в військо і ви були піхотинцем.
Да. Да. Це територіальна оборона, 135-й окремий батальйон, Обухівська територіальна оборона. Приблизно 3 батальйони противника без поворотних втрат. Тобто просто 200-ми ми зробили 1500 противника. Це дуже багато. І при цьому нас практично не поповнювали, тому що ТРО ніхто не поповнює, на жаль. Ну, такі реалії. Поповнюють якісь там новостворені бригади.
Де воювали?
Ми везде воювали. <laughs> Ми воювали на Харківському напрямку, це був Куп'янськ, ми воювали в Серебрянському лісі, воювали Кліщіївка, Бахмут, Сєвєродонецьк, Ямполівка, Запоріжжя. Ну, реально, ми типу весь фронт проїхали, починаючи від рот, коли ми зведеними ротами воювали, тобто там 100 людей від батальйону виїжджало на 3 місяці, повоювали, поверталися, виїжджала наступна рота.
Це ви були приданими до когось, так?
І, вибачаюсь. Я візьму, якщо можна. Алло?
Алло.
Да, Віталій, я сьогодні не їду з вами.
Що-що?
Я сьогодні не їду з вами, не їду.
А, плюс. Завтра ти зранку їдеш, так?
Да. Ні, завтра зранку теж не їду.
А, ти не їдеш, то їде Сашко.
Да,
Все, по плюсах давай.
дякую.
Гарного вечора.
Да, вибачаюся, теж з протезного центру, але розвозка. Спочатку мені це здавалось мінусом, зараз мені це здається плюсом. Коли тебе відправляють підпорядкованим батальйоном, там, ТРО, тебе прикомандировують до якоїсь бригади. Ну, взагалі це хаос, типа, і це дуже погано. Але круто, що у нас був досвід повоювати. Ми були і з Азовом, з 3-ю штурмовою, 66-ю, 93-ю.
А на якій посаді ви служили?
Уже, ну, закінчив я старшим по напрямку FPV в 135-му батальйоні. Ну, я, по суті, був людиною, яка була, ну, скажімо так, першим FPV-шником цього батальйону, який почав цю всю історію. Почали ми і теж, до речі, дуже цікаво, коли я ще був піхотинцем, ми вийшли, це був околиці, ну, Бахмутський напрямок, це село Кліщіївка. Дуже херове місце, насправді, дуже, на жаль, там найбільше втрат наш батальйон зазнав. І там найбільша проблема логістична. Треба дуже великий шлях пройти пішки, більше 5 кілометрів. Доходиш до труби, там така перевалочна база, і за цією трубою вже знаходяться позиції. Захищене місце, яке, типу, нічим не можуть пробити, його обстрілюють, на нього каби кидають, але це реально прям бункер, але на нього нереально занести, коротше, ні провізію, ні боєприпаси, ні воду. Тобто на цій трубі люди сидять і просто від жажди помирають. Ну, не буквально від жажди помирають, а просто, ну, буває, що люди сидять без води більше 2 діб. Це, ну, це супер важко, це дуже виснажує.
А як все-таки туди щось доставлялося? Яким чином?
І туди доставлялось, коли ми зайшли туди, туди доставлялось пішки. І це, типу, тотальна спрага на цій трубі і тотальна спрага на цих позиціях. І я, типу, такий був злий на це все, тому що я знав, а я пройшов курси по FPV якраз перед цим, чого, типу, ми маємо ризикувати цими людьми, ми не можемо, коротше, закинути цю воду з дрона сюди.
Коротше, мене це супер все це збісило. Я після цього виходу вийшов і кажу командиру: блін, у нас є дрони, у нас є все. Чого, типу, ми маємо носити там пішки цю воду? Через місяць ми почали реально заносити воду з дронів на позиції і на трубу.
Тобто ваш перший політ як оператора БПЛА – це була така логістична задача – занести воду.
Да. Да. Коли мені казали, давай взорвемо якийсь бліндаж пі***ський, я казав, окей, типа, хорошо, но мені завжди більше хотілося донести воду. Ну, от, типу, перші наші ці, тому що я як людина з таким experience ом, я всього раз ходив туди на цю трубу, але я знав, наскільки це важко, наскільки людина, ну, типу, важко бути обезвоженим. Я знаю, що, ну, от ми цей шлях, коли ми назад йшли, ми з калюж пили, ми з болота пили. Тому що тобі настільки хочеться пити, що, ну, що ти, якщо не поп'єш, ти просто тут впадеш, типу, і ти не зможеш далі йти. Потім воно на великі дрони перейшло. Ну, типу, ми вже з вампірів кидали, з великих бомберів, пакунки по 10 кілограм, вода, їжа, все що завгодно, провізія. Зараз я знаю, що цю функцію в багатьох підрозділах вже виконують наземні роботизовані комплекси.
Тобто виходить, що поранення своє ви отримали, ви вже були не в піхоті, ви вже були оператором БПЛА.
Да.
А як це сталося?
Ми з пацанами офігенно літали, знайшли міномет, залетіли в міномет на рекордній дистанції 25 кілометрів. Я на такому адреналіні, кайф, все класно. А ми, типа, поки його не встигли там відтащити, накрити, ще щось, треба другий раз залетіти, щоб підтвердити, що він вражений. І я вибігаю ставити другий дрон, і я на такому, типу, азарті, на такому запалі, просто, ну, зазвичай ми коли з бліндажа виходимо, ми слухаємо, що там відбувається, чи нема дронів. Хоча, ну, пильність трохи втрачена і через те, що це посадка дронщиків, і там просто постійно щось літає. Знаєте, немає такого тригера від цього звука. Ну, щось летить і летить. Коротше, я вибігаю з бліндажа, і практично одразу на вході в мене залітає FPV-шка. Я просто так встигаю, типу, трохи руки підняти. Того мінус дві руки, мінус око. Але, ну, взагалі, якщо б ми так в когось летіли, то ми б його точно задвохсотили. Тому я, як би, розуміючи специфіку, розумію, що я фартовий капець, насправді, що я вижив.
Ви взагалі пам'ятаєте щось після поранення?
Да, перше.
Хто вам надавав допомогу, вашу евакуацію?
Да. Я думав, що якщо щось таке відбудеться, я буду чути вибух. А я взагалі, типа, тільки клац, світло пропало, провожу язиком по зубам, це, типа, все, що я міг зробити, бо якось я так не міг особливо рухатись. Думаю, типа, я живий? Чи це, типа, вже якийсь там рай? Прикол, типа, походу всі зуби на місці. Тут уже підбігають пацани такі, типа, там, Назар, Назар. Ну, я типа, розумію, коротше, що відбулося. Кажу, рукам пі***а.
Чувак, який підбіг, каже, пізда. І я кажу, очам пізда. Він каже, пізда. І я такий, типу, ну, коротше, ви знаєте, дуже багато людей, дуже багато бойців, яких я знаю, вони хотіли б краще померти, ніж важко затрьохсотитися. Це такий, блін, ви знаєте, нам, мабуть, ну, ми самі, мабуть, собі внушили, що якщо ми затрьохсотимося важко, то ми будемо нікому не потрібні. От, тому багато людей навіть кажуть, пацани, ну, там просять, що, типу, якщо я затрьохсочу, що в мене там не буде ніг, я буду сліпий, чи там ще щось, то просто, типу, добийте мене, скажете, що там щось важке було. От, і да.
Таке реально просять хлопці?
Ну, в піхоті це було часто. Ну, я не знаю жодного випадку, щоб хтось це виконав, насправді, чесно. От, і, ну, я знаю декількох людей, яким я надавав допомогу. Ну, людина і в стані афекту може просити її добити. У мене теж така мисль промайнула, типу, чи хочу я жити сліпим. Але, знаєте, в мене, як каже мій командир, він каже: Назар, тебе завжди спасає, що ти трошки пофігіст. <laughs> Я так подумав, типу, я десь, ну це за секунду все відбувається, знаєте, я такий лежу, думаю, типа, я взагалі хочу так жити, сліпим. Потім такий думаю, ладно, подивимося, що там буде. <laughs> Коротше, і такий кажу, ладно, типу, латайте мене, ставте там турнікет. Ну, вони б і так це робили. Вони красавчики, взагалі, молодчаги, все зробили дуже швидко, все якісно. Красавці, що вони мені, наприклад, не лізли, нічого не робили з цим оком. Кажуть, що воно було випавше трохи. Я не знаю до кінця, сам не бачив.
Це те, що збереглось у вас.
Да.
Угу.
Сам не бачив, не скажу, але так кажуть. Що вони правильно надали медичну допомогу, що вони правильно поставили турнікети, що вони не лізли, наприклад, якісь пов'язки мені не ставили. Тому що якщо неправильно надати, пов'язка впитає в себе око, і я був би сліпим повністю. Вони мене віднесли до бліндажа. Я кажу, вони що робити? Кажу, дайте пепсі попити. Мені дали пепсі попити. А в мене, ну, типу, дурна штука, але в мене чогось, я не знаю чого, заїла, коротше, музика в голові Алли Пугачової, це «Забери мене з собою». Типу, дебільно, але крутиться в голові. Просто крутиться, крутиться. І я кажу, включіть мені цю музику і дайте мені пепсі-колу. Коротше, вони включили Пугачову на телефоні, грає музика. Я лежу в бліндажі. За мною супер швидко приїхав евак. Супер швидко, за 15 хвилин. Я знаю, як я евакуював людей, і я знаю, як обично він їде за піхоти, там ще там, ну, на жаль, реалії такі, що завжди чекають темноти, завжди чекають, ну, людина може 2 доби, може 3 доби пролежати з турнікетом, відмирають руки. Коротше, важкі ситуації. За мною приїхали за 15 хвилин на броньованому хаммері, мене туди закинули, і далі я нічого не пам'ятаю. Ну, знаю, що мене перевезли на стабік, знаю, що на стабіку ампутували руки.
Тому що там вже, типу, було конфеті тільки від рук. Перекинули в швидку медичну допомогу адаптовану для перевезення поранених. Відвезли на Запоріжжя. На Запоріжжя мене стабілізували, все правильно зшили, вставили глаз. Красавчики вообще. Передали через добу. В Запоріжжя приїхала дружина, командири, всі вирішили мене евакуювати потягом на Київ. Мені на всіх етапах все зробили правильно.
А коли ви отримали поранення?
3 місяці назад, це 17-го, щоб не збрехати, квітня, здається.
Коли у вас вже почався оцей процес, що ви можете приступати до своєї реабілітації, що ви можете виходити з лікарні, що ви можете звикати до свого нового тіла?
Перший тиждень я був взагалі сліпий. У мене обидва ока не бачило. У мене була, ну, сильна травма правого ока, слава Богу. Через якийсь час воно почало потихеньку бачити там, і так далі. Потім ще тиждень я, мабуть, просто розхажував ноги після коми, після того, як я досить довго ну, виходить, що я в сумі пролежав близько 3 тижнів. Після цього я встав і почав там по палаті так от потихеньку ходити. Взагалі, я не очікував, що так швидко атрофуються м'язи ніг. Я от встав на ноги перший раз, отак от трусить, ну, типа, це типу важко. Треба заново все нахажувати, потихеньку ходити вчитись, там все інше, хоча в мене там ніяких травм практично немає. І все, буквально через 2 дня ми з дружиною вийшли перепаркувати машину. Я кажу: слухай, а давай в Макдональдс <laughs> уїдемо звідси. Я кажу: ну давай. І ми, коротше, поїхали в Мак, з'їздили там і повернулися одразу. Це перший раз я вийшов, ну, виходить, що там, через місяць за межі лікарні.
Для вас взагалі це відбувалося якось поетапно, що ви от усвідомлювали, тепер я маю все робити, не маючи там дві кисті. Чи ви одразу це прийняли і шукали шляхи, що от там тепер я буду робити отак?
Ну, зараз я міг би розбити на етапи, сказати, що там певні етапи. Я скажу так, що, ну, взагалі в мене, типа, дуже це тісно пов'язано з дружиною і допомогою дружини, і підтримкою. Слава Богу, в мене потихеньку самостійно відновлювалось око дуже, ну, дуже активно. Я не знаю, чи це настрой, чи це молодий організм, чи це підтримка, але да, я, типу, потихеньку от відновлювався, відновлювався. Ну, око регенерувалась сама рогівка. От. Потім десь 2 тижні тому мені зробили заміну кришталика на оці. От. І зараз я вже бачу, ну, геть непогано, порівняно з тим, що я перший місяць, я бачив тільки силуети, вдаль не бачив взагалі. Мені, типу, робили заміну кришталика без наркоза. Це в мене, типу, Просто знеболили око, типа зробили надріз, роздробили ультразвуком цей кришталик прямо в мене в оці, я осліп. Поставили туди інший кришталик, і я почав бачити. Прикиньте, ну це реально така трошки стрьомна історія.
Взагалі, наскільки наш світ адаптований для того, щоб в ньому було легко потім жити, там, не маючи кисті, не маючи одного ока.
Та він, звичайно, адаптований, ну це ж нормально. Ну, знаєте, там у нас інколи соціум так, типа, обурюється, що у нас щось не адаптовано для людей з інвалідністю. Ну, це нормально, перш за все, тому що цей світ, все, чим ми користуємось, телефон, сорочка, шорти, все, що завгодно, його придумала людина з 10 пальцями, і вона робила так, як їй буде зручно користуватися. Звичайно, що, типу, потім, коли цього немає, то це незручно. Але, ну, я не вважаю, що це супер проблема, насправді. Тому що от існують куча адаптивних засобів, куча. Ну, реально, я кажу, в Україні класно з цим. Причому що їх безкоштовно дають, всі дуже раді допомогти, які тобі допоможуть до цього світу адаптуватися. Перший мій настрой, він був такий, що, типу, ну, мені дуже багато допомагали всі вокруг щось робити. Ну, там, їсти, пити, одягатись і так далі. Я ж собі так і думав, ну, понятно, що мені допомагають, як же я без рук, типу, буду там сорочку, наприклад, одягати. І дуже класна штука, ерготерапія. Я прийшов до свого ерготерапевта в Феофанії на перше заняття, і вона мені каже, ну що, ти сорочку одягаєш? Я думаю, як вона собі це уявляє, у нас рук немає. <laughs> Вона каже, ну давай, типу, знімай, одягай. Я такий, а як? Ну, вона мені показала просто якісь там, ну, банальні штуки, як це робиться без рук. Я такий попробував, тю, так реально ж, типу, можна. І воно, типу, от реально більшість штук, вони, ну, більшість кейсів, вони так і працюють, що ми не можемо це зробити, бо ми собі в голові кажемо, так ж рук нема, як я це буду робити? То це ж не проблема насправді. Я, типу, поняв, що взагалі, ну, 99% речей, які я раніше робив з руками, я можу робити і без рук зараз. Це проблема, вона тільки в голові.
У вас уже є протези.
Да, є. Зараз в ремонті, <laughs> поки ми з вами гуляємо, їх допилюють. Протези.
Як вам з протезами? Що у вас є?
Класно. З протезами класно. Ну, скажімо так, я вже без протезів багато що навчився робити. Ну, багато, реально. А протези, знаєте, як правильно пояснюють, це просто додатковий інструмент. Щось зручніше зробити без них, це нормально. Щось зручніше зробити з ними, просто це як виделка, ножик. Це, до речі, ми ніколи про це не задумаємося, але це адаптивні засоби, які створили для себе люди, да, якусь виделку, звичайно, щоб їсти. От. Протез – це теж такий, типу, адаптивний засіб, просто універсальний. Коротше, я дуже не люблю бути несамостійним просто. І я от, коли мені протези видали, Я одразу почав собі, типу, очі закапувати, бо мене дратує постійно, що має приходити медсестра і капати мені очні каплі в очі. А мені там дуже багато треба капати. Кажу, типу, цьому ерготерапевту, давайте, типу, навчимось просто капати. Ми з нею так попробували, вона трошки мене підстрахувала. Я навчився капати протезами собі каплі в очі. Самостійним бути дуже класно, бо це, блін, настільки дратує, після того ж, як ти був самостійним, постійно когось просити, а покладіть оце от туди, пожалуйста. А можна мені оце сюди? А можна я води поп'ю? Тоді там дають води попити. Коротше, це бісить прям. Класно, коли ти як угодно сам це робиш і як тобі це подобається. Я якось зловив цей вайб, знаєте, вриватися в все нове. Ну, типа, хтось це розцінює як якусь проблему, я це розцінюю як, типа, знаєте, я колись сказав вже, теж є така філософія у мене, певна, що я, типа, в тому тілі своєму старому, ну, реально, я дуже багато що добився і дуже багато що зробив. І тепер, типа, новий level важчий. Типа, попробуй тепер в цьому новому тілі, типа, теж, там, типа, виконати, ну, хоча б ті самі задачі, а краще ще більше і важче. От, і я такий подумав, о, це прикольно, це цікаво, це складне, ну, не те, що складне, це цікаве випробування. І тут двері такі, бам, самі відкриваються. Заходьте.
Тут хлопці займаються. Добрий день, а ви нас пропустите, будь ласенька.
Дякую.
Дякуємо вам щиро.
Що, це вже правий?
Да, це правий, він готовий.
Окей. Ну, це такі мої перші тимчасові. О, це не моя протяжка. Вони всі просто однакові. Це знаєте, коли ти робиш все нормально, але як тільки хтось достає камеру, починає знімати, то воно, типу, не виходить. А коли достають дві камери, то має не виходити.
Взагалі нічого не виходить.
Має не виходити взагалі крепко. Досить цікаво, він вдягається, до речі. Я коли перший раз побачив, думаю, блін, це що мені так кожен раз одягати отак протез доведеться, але на практиці це легше, ніж виглядає. Просто оцей силікон, сюди рука не залізе без цього, без цієї протяжки, але потім питання в тому, що цю протяжку треба теж витягнути. І щоб її витягнути, не маючи рук, треба мати ногу, хоча б одну.
Щоб навчитись це робити, скільки у вас часу пішло?
Хвилин 5.
Реально дуже швидко в нього вийшло.
От. Ну і потім, коли цю шлейку одів, <laughs> то у вас відкривається гак за рахунок того, що ви через спину тягнете цю штуку. Ну, от вже можна елементарно щось взяти. От. Ну, він має такий мінімальний функціонал, тобто він може нахилятись, от, повертатись, щоб там щось їсти, пити. Дуже зручно тримати в жестяних банках Кока-Колу або пиво, але тільки безалкогольне.
Я бачила, як ви пробували відкривати банку Кока-Коли.
Да, оце ми з Кості пробували, до речі, тут відкривати. Теж
А, то з вами, так?
Да, зі мною відкривав.
за 5 хвилин навчилися. Це мій ерготерапевт.
Ну, знову ж таки, це все від кожного пацієнта по-різному. 5 хвилин це у Назара, він просто способний у нас пацієнт, насправді.
Ну, все, тепер вже дві руки рухаються.
Ну, як вам?
Так, топ, отлично.
Ви ведете блог.
Да.
Дуже багато відгуків на ваш блог, бо в основному люди захоплюються. Взагалі ви це робите для чого?
Я це зробив в першу чергу для того, щоб потім подивитись на себе. От перше відео таке там, здається, на 9-й день записане. В першу чергу я хотів, типу, щоб потім, коли я буду в кондиції, так сказати, да, подивитись і сказати, оце я, звісно, був в сраці. І як я звідти вибрався, капець. От це була така...
Зараз ви про це думаєте? Є у вас така думка?
Да, інколи, ну, да, чесно, коли важко, передивляюсь, думаю, а, ні, зараз не важко, зараз нормально, то було важко. <laughs> От. А це було перше. Друге, я хотів, щоб люди побачили, ми з вами говорили про те, що деякі люди бояться важко затрьохсотитись. Одна із цілей, вона в тому, щоб люди побачили, що нема в цьому нічого страшного. На цьому нічого не закінчиться. Чесно, бо я сам боявся. Ну, я боявся важко затрьохсотитись, тому що як це жити без руки? Я думав, що мене всі кинуть, від мене всі відвернуться, якщо у мене там не буде зору, чи рук, чи ніг. От. Реально, це ціла фобія така була. І от я це роблю для того, щоб показати, по-перше, що з цієї сраки можна вибратись, ну, що із ліжка медичного. По-друге, Що на цьому життя не закінчиться, воно не стає менш цікавим, ти не стаєш менше навіть подобатись людям, а можливо навіть більше, так як у мене було 6 тисяч підписників, а стало 65. То виходить, що взагалі не стаєш менш цікавим. Що ніякі двері перед тобою не закриваються. І це насправді, знаєте, у людей, які вважають, що вони обмежені чимось, то ці обмеження, вони всі в голові. У мене було дуже симпатичне обличчя, я всім подобався, всі мене одразу любили, у мене всі справи легко починались, легко впроваджувались в життя. Ну, реально все було easy. Там, я чогось певного досягнув в житті, і, мабуть, от на цьому етапі в мене почався новий, в новому тілі, типа, і от тепер, я як сам собі сказав, тепер спробую в новому тілі добитись, типа, нових висот, це вже, типа, інший рівень. Я не скажу, що це важче, я просто скажу, що це по-іншому.
А за якою програмою ви проходите протезування? Взагалі, от військовий, який має пройти, отримавши важке поранення, має пройти процес протезування. Які існують зараз можливості для бійця, якому потрібно отримати протез?
Ну, насправді, програм взагалі безліч. У мене саме велика була проблема – це вибрати <laughs> якусь одну із них. Ну, тобто, як, не те, що програм. Є державна програма протезування, яка передбачає, що держава виділяє кошти тобі на протези. В моєму випадку, здається, 2,5 мільйони на кожну руку. І ти ці кошти якби можеш використати в будь-якому центрі державного протезування. Тобто ти приходиш, протезуєшся, в кінці, коли ти повністю задоволений продуктом, який тобі дали, ти підписуєш акт виконаних робіт. По цьому акту протезний центр отримує кошти від держави за цей протез. Гроші виділяються, все працює. Центрів протезування по державній програмі, їх, ну, тільки в Києві, мабуть, декілька десятків. І вони всі зацікавлені вас взяти, тому що якби, вони зацікавлені заробити кошти. Це нормально. Крім цього, є фонди, які не беруть у держави кошти, а вони протезують за кошти донейтерів. Мені зробили протези за кошти донейтерів, не за державний кошт наразі. Насправді, можливостей їх настільки багато, ну, в цьому плані, що для мене самою великою проблемою було вибрати, типа, а який вообще протезний центр вибрати, де це зробити. Тому що, ну, кажу, що очі розбігаються, навіть якщо воно одне око. <laughs> Це розбігається.
Ви взагалі рахували, скільки операцій ви вже пережили?
Ні, не рахував, <laughs> чесно кажучи. Я, можливо, і не всі пам'ятаю, тому що деякі я ж був без... Ну, там, типу, коли культі зашиваються, то це все ще там без свідомості робилось декілька цих операцій. От. Ні, не рахував. Та я думаю, що штук 5-6 всього.
І що ще попереду у вас?
Ще попереду залишилось... Ой, ще попереду стальна титанова пластина в обличчя замість декількох кісток, заміна кісток саме на титанові імпланти, встановлення окулфіта, потім заміна цього окулфіта на протез. Ну, це очний саме протез. Виведення чорного пігменту лазерними шліфовками, типу, щось типу цього. Я не пам'ятаю просто, як це точно називається. Ось. Да, в общем-то, і все, здається. Не так уж і багато. От. Ну, я вважаю, що те, що треба там потерпіти, якийсь там чи дискомфорт, чи навіть біль. Ну, я ж розумію, зачем я це роблю. Я знаю, до чого я йду. І ще й до цього всього я, коли ще в реанімації лежав, пообіцяв дружині, що повернусь в нормальний стан, стараюсь дотримуватися обіцянки.